Поїхав в военкомат, підходить до мене людина і каже: "Можливо, вам допомога якась потрібна?" Я кажу: "Друже, то в мене все добре, ну, допомога не потрібна". Він каже: "Ну ви ж інвалід, вам як не потрібна допомога?" І мене це дуже зачепило, тому що я себе інвалідом не відчуваю, так як я займаюся баскетболом, займаюся стрільбою з лука, плаваю в басейні, веду здоровий образ життя. І я почав сам аналізувати. От, я думаю, та людина, яка до мене підійшла, чи може вона вижати 100 кг від груді, наприклад, штангу? Чи може ця людина проплисти 1,5 кілометра без зупинки, там це година часу десь без зупинки я пливу? Чи може ця людина, наприклад, зробити 50 отжимань, наприклад, як я? Тобто без ніг я роблю 50 отжимань. Ну, тобто, і я задав собі питання, а хто з нас інвалід?